Дзвінким гомоном шостого січня прокотилися колядки та щедрівки у виконанні народного ансамблю української народної музики «Веселка» вулицями нашого стародавнього міста, яке шанує традиції. Молоді й талановиті дівчата і просто справжні українські красунечки, серед яких студентки педагогічного коледжу разом з художніми керівниками під звучний акомпанемент співали душею, кожну ноту пропускали крізь серце, адже мали благородну мету – зібрати кошти на підтримку наших захисників Збройних сил України.
Віншую вас нині, всі добрі люди, нехай поміж вами завжди добро буде. Христос народився! Славімо Його!
І куди б не заходила співоча щедра коляда, всюди їх радо зустрічали по-гостинному, по-нашому, по-українськи. Адже справа блага на допомогу тим, хто тримає наш захист, хто боронить фронт, хто щодня на передовій відвоює мир. Благодійна коляда на Зе Ес У з піснями, що тримають фронт, пройшла Акерманом завдяки ініціативі творчої співочої родини народного ансамблю української народної музики «Веселка», керівнику та наставнику заслуженої працівниці культури України Валентини Нікеруй та Зорислави Кожухар. Звучить коляда, стоїть Україна. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.